Друзі, всім привіт! Це відео для тих, хто загубив нас. Дякую реально за вашу турботу, за те, що питали, де ми ділися. Бо з двадцять четвертого, напевно, ми нічого е, не знімали. Взагалі, після тих всіх відео в мене з'явилось таке розчарування в деяких українцях, і весь цей час я намагалась якось з цим справитись для того, щоб не наговорити реально дурниць і не послати за кораблем деяких людей. Я не хочу навіть прикріпляти ці всі коментарі і показувати, коперсатися в тій білизні та тріпати іншим душу не хочу. Я прочитала, я побачила, я побачила, як відносяться українці до украї... українці, які в Україні, до українців, які виїхали. Я про що подумала? Коли людина за кордоном, наприклад, виїхала десять років, там двадцять років з України і не згадує про свою батьківщину, нікуди не виходить, не махає прапорцем, як ви там пишете, прапором помахали, значить ви патріоти. Нічого, коротше, не робить, живе в своє задоволення, там, будує своє майбутнє, своє життя, будує свою сім'ю, але вже за кордоном. То це люди, які забули, звідки вони, забули про свою батьківщину, такі-сякі, все не так, все не то. Коли людина, яка реально десять років, вона виїхала ще до війни, організовує там десять-двадцять років, вона приймає участь, бере участь взагалі в таких заходах, нагадує світу, збирає донати, робить якісь речі своїми руками з українською символікою, продає, а потім донатить на Зе Се У, то це значить, що людина виїхала, вона ухилянт і треба повертатися в Україну, вона, значить, не патріотка, не патріот, всі ухилянти і всі зрадники. Коротше, що б ти не робила за кордоном, завжди буде все не те, все не то і все не так. Чого взагалі мене це все чіпає? Тому що я, коли виставляю відео, мені пишуть мої підписники. В мене підписники, я ж не пишаюся лише, <laughs> не те, що не пишаюся, може я неправильно зараз буду деякі слова підбирати. Я ж не кажу, що в мене всі класні підписники, такі всі мені пишуть тільки позитивне, і я їх люблю за те, що вони мені пишуть позитивне. Є різні, є ті люди, які мені кажуть про мою доньку, що вона там чи не вихована, чи потрібно її навчити етикету. Я це все розумію, тому що в кадрі люди бачать різне. Коли я з Алісою, коли я знімаю відео, вона завжди встряє в розмову, перебиває. Так вона себе, коли вмикається камера. Я не раз казала. Але то таке, я все розумію, я погоджуюсь з деякими навіть словами, я ніколи не відповідаю якісь ем, гадості людині, там, щоб не треба лізти вам там не в свою справу чи ще щось. Я дослухаюсь до кожної думки, будь то вона мені м, приємна або неприємна. Різні моменти. Але коли переходять на таке, що ми всі зрадники, і що ми тут патріотки такі прям, що їдьте в Україну, ми тут під обстрілами сидимо і ви приїжджайте. І я розумію, чого ви такі злі, але оці маніпуляції іншими людьми в мене викликають розчарування. Що мене дивує найбільше, це те, що раніше писали росіяни. Писали росіяни, в них був доступ повний до Ютуба, і я просто пролистувала, іноді реагувала, потім якось я до цього звикла і перестала так реагувати, так гостро саме на ці коментарі, але ну, я читала, і десь колись воно мені псувало настрій. Таке було. Зараз Ютуб заблокований у багатьох росіян, деякі все ж таки мають доступ до Ютубу, вони заходять, дивляться, не знаю, обходять вони якось ці блокування чи ні. Хоча я думаю, що там просто зниження трафіку, і тому не знаю, чи працює той ві пі ен. Коротше, чи вирішує цю проблему саме у росіян, і мені не цікаво, але я бачу, що їх стало набагато менше. Так тепер з'явились українці, українці, які е, просто намагаються потопити своїх же. І ви повинні зрозуміти, що коли росіянин заходить на сторінку українки, ну просто випало десь йому в рекомендаціях, і він заходить в коментарі, йому взагалі нічого не потрібно писати, щоб потопити мене, тому що він бачить, що українці все зробили за нього. І він пишається, він каже, дивіться, бачите, бачите, які у самих, у самих навіть українців думки про вас. Тобто так і насправді і є, ви погані всі, ви такі сякі. Коротше, росіянам ви все робите за них, ви все робите за них, топите своїх, просто ми реально один одного зжеремо, напевно, більше, аніж то зроблять для нас вони, ну, словами своїми. Всі якісь чи заздрісні, чи то від злості, чи то від тієї ситуації, в якій вони опинилися. Я, наприклад, скажу так, я переживаю за кожну людину, яка знаходиться там, і я не можу, як сказати, думати, а от я тут в безпеці, а їм так погано, мені тут класно. Ні, я переймаюся. На днях в Кривий Ріг стався прильот, де є жертви. Співчуття родинам просто кожної людини, яка загинула від е, ворожої ракети. І сьогодні, двадцять восьме, сьогодні, сьогодні день жалоби за цими людьми. І сьогодні знову стався прильот. І знову є жертви. І як я можу думати про те, чи бажати людині повертатися туди, е, ще з такими, що ви всі тут зрадники, повиїжджали. Коротше, оця вся якесь злорадство українською мовою, так чи ні, мене дивує, мене розчаровує. І я розумію, що ви працюєте на ворога.
Тому що росіяни тепер перестали писати гидоту, так прокинулися українці, які знають, як треба жити, куди кому повертатися і таке інше. І тому я читаю це все тільки тому, що мені потрібно зайти, і я хочу прочитати коментарі від своїх підписників. Тому що ці люди, які пишуть, вони зазвичай не підписані. Це просто зальотні, яким випало в рекомендаціях відео, і вони вирішили написати якусь гидоту. Е, і мені, щоб дійти до коментарів моїх підписників, ті, які в курсі взагалі всіх подій, як ми тут живемо, що з нами трапляється, бо багато також знову пишуть, що ми тут на пособіях, всі витрачаємо кошти в своїх цілях, там і таке. Блін, ну реально дуже смішно читати це, ці коментарі від людей, які взагалі не володіють інформацією, вони самі собі там щось придумали, самі собі зробили якісь висновки і написали просто своє бачення цієї ситуації. В Іспанії взагалі немає пособій. Ну так сталося. Можна, звичайно, що вибити, але ну це, я не знаю навіть, що можна зробити. Хто живе в Іспанії на пособіях, відгукніться просто. Підніміть руку і напишіть, що ви сидите на пособіях. Це, це таке, ну, щастя для людей потрапити на якісь програми, там, чи ж, і ви навіть не знаєте, як люди живуть на тих програмах. Можливо, навіть краще жити і без них, і заробляти свої гроші, і нікому не бути винним, тому що на програмах контролюють тебе так просто і дають тобі копійки. Такі копійки, що жити на них неможливо. Ось, але то, напевно, тема для іншого якогось відео, якого, напевно, я записувати не буду. Ну, коротше, подивіться на просторах інтернету. Тож мене просто дивують люди, які пишуть, що вони знають більш за всіх, що нам потрібно і як жити, і де жити, і куди витрачати гроші, і донатити нам треба. Ви взагалі не знаєте, чи донатимо ми, як ми тут живемо, на які гроші, скільки взагалі людей, жінок з дітьми повертаються в Україну, який відсоток від того, що вони не можуть знайти тут роботу, не можуть жити, не можуть забезпечувати своїх дітей, скільки відбирають цих дітей. Е, І всі думають, що ми приїхали на курорти тут, покоряємо Іспанію, <laughs> покоряємо Європу, всі, при... всі приїхали, щоб відпочивати. Блін, да ми в таких умовах живемо. І незважаючи на те, так, є природа, є безпека, все, але проблеми фінансові, проблеми роботи, проблеми навчання, мови, їх так багато, їх настільки, що ось ця вся природа на фоні цього не відчувається, ось ця вся краса, ця вся тиша, спокій. Тому що ти завжди думаєш, де тобі взяти гроші, як тобі жити завтра, як купити дитині ті там книжки, чи зібрати її до школи. Чи, ну, коротше, просто життя зупинилося, і всі живемо в надії на те, що війна закінчиться. При тому ходимо на ці всі заходи, щоб підтримати українців, показати світу, нагадати світу, бо ви не, навіть не розумієте, що коли по Охматдиту прилетіли ракети, е- Люди вийшли на мітинг, і йшли туристи, просто, ну, з різних країн, ми не знаємо навіть з яких тих країн, не буду навіть догадки там якісь кидати. Йдуть люди і дивляться на ці всі фото. Хтось усміхався, хтось сміявся, хтось знімав на відео. Якщо людина знімала на відео, вона покаже десь або в інстаграмі е, своїм друзям. Е, може посміються, може хтось... Коротше, це такий обмін інформацією, коли ти ділишся з світом, а ці люди потім діляться зі своїми друзями і так далі. І я просто побачила реакцію людей, як вони реагують, і зрозуміла, що дуже добре, що люди, що Amigos de Ucrania зібрали цей мітинг, що вони вийшли, що вони роздрукували ці всі фотографії. Вони великі молодці. Я взагалі нічого не маю проти, я навіть за, за те, що вони роблять. Нехай це виглядає, як деякі там писали, шароварщина там м- примітивно, якісь там танці африканські чи ще щось. Це як самодіяльність, ну не більше. Люди реально професіонально цим ніколи не займалися. Але вони знайшли сили, знайшли змогу зробити те, що вони зробили. Організували такий концерт, організували ходу, зробили цей прапор врешті-решт і показують світу, що ми українці, що в нас в країні війна, щоб ніхто не забував. Коротше, про це, напевно, можна дуже багато балакати. Ось такий настрій в мене був оці дні. Дуже багато думок. Можливо, і зараз я не змогла сформулювати те, що я думаю, те, що я думаю, ну, в повному обсязі, тому що думок настільки багато, коли я починаю тут думати за там, ось цю, наприклад, за те, що українці допомагають росіянам топити українців, я починаю в це поринати, в цю тему. Потім знову за щось чіпляюся, потім туди. Але загальної картини це просто жах. Я коли думаю, що роблять українці, реально вони своїми руками допомагають іншим нас топити. І коли я заходжу до росіян, наприклад, ну, я не заходжу спеціально, ні, але YouTube просуває дуже гарно їх відео, особливо там «Матушка Земля», я це вже казала і не раз. І я коли заходжу в коментарі, я не бачила ще жодного разу, щоб люди писали якусь, ну, реально глуп, дурницю таку, що, ну, наприклад, жінка переодяглася там в свій кокошник, в свій цей наряд, десь, я не знаю, в Парижі, на головній площі, там вулиці, і вона танцює під «Матушка Земля». Я не бачила жодного коментаря, що писали: давай поверта, поверта, <laughs> давай возвращайся на родину, що ти там, патріотка, находишся, давай в Росію, быстро. Я не бачу таких коментарів. Я не бачу, щоб росіяни засуджували, засаджували взагалі своїх, напри... на... навпаки. Вони підтримують, навіть якщо це для них, як вони думають, що це класно, там той ж їх президент там і все інше, який е, робить жахливі речі.
Але вони його підтримують, розумієте? Ну, блін, ну до того доходить, що виявляється, що росіяни своїх підтримують, а українці своїх засаджують, засуджують і завжди з ними сперечаються, кому куди їхати, хто ухилянт, хто зрадник. І таке. Може, просто я таку інформацію бачу і такі висновки зробила, але я дуже хочу, щоб українці перестали просто е, лізти туди, куди не потрібно, займайтесь своїм життям. М, У вас є вибір так само. Я розумію, що чоловіки зараз не можуть зробити цей вибір, і вони злі, і, ну, ті люди, ті саме чоловіки, які не хочуть йти воювати. Я розумію, чого вони такі злі. Я розумію, чому дівчата, там, жінки, які втратили на цій війні своїх хлопців там, або дітей, доньку, сина, там, брата, сестру. Я розумію, що вони заходять і також пишуть такий коментар, тому що їм дуже боляче. Їм дуже боляче, що життя їх рідних обірвалося тут, ну, тут на цій війні, а ми всі живемо за кордоном. Але таке життя, завжди буд-, завжди будуть різні ситуації. Одна людина виїхала, одна залишилася, потім прийняли якісь закони. Коротше, ми завжди будемо в різних умовах. І щоб комусь казати, що і як робити, і бажати того самого, що ви відчули, то я, на щастя, я не така людина. Я дуже бажаю, щоб ви взяли себе в руки, подумали над цим. Можливо, хтось зробить свої висновки, комусь буде корисна ця інформація, інформація, ця розмова. Хтось не зробить висновки і подумає, що я просто якась дурна і для нього, від нього це далеко. Але ось такі думки. Ось так. До речі, Алісу залишила вдома. Зараз вийшла просто в магазин, але думаю, посиджу в парку і з вами порозмовляю. Хоча б трішечки, бо реально немає бажання зараз знімати відео. І, на, знаєте, такий період, коли я розумію, що мені не те, що немає що знімати, але просто умови, в яких ми зараз мешкаємо, мені не подобаються. І я розумію, що я не можу там, ну, мені б хотілося, щоб мій влог був більш такий життєвий, як ми живемо, е, наш якийсь побут там. Я знімала тоді, вирощувала квіти, мені дуже подобається ця тема, я дуже це все люблю. Але зараз я взагалі не маю цієї змоги, в квартирі реально купа людей, приготувати я також не можу, я швиденько вибігаю, <laughs> приготую там щось нам перекусити, або обід, або вечерю. І все, і сидимо ми в кімнаті. В кімнаті реально просто два на два, де також нічого такого не познімаєш. Я розумію, що люди викручуються і знімають там якийсь контент, але я бачу, що я десь застрягла так на якомусь етапі і щось я рухаюсь не в тому напрямку, в якому я хотіла. Тому оце один на одне на одне просто наклалося ці думки з приводу українців, думки з приводу взагалі життя тут.
Мікрофон хоч ввімкнула, бо буває, або він сам виключається, вимикається, або я щось там не так натисну. Ці всі думки про життя тут зараз викликають деякі хвилювання. Я не знаю, що далі робити. Дуже важко фінансово, тому що я розумію, що зараз потрібно зняти житло, і, на жаль, поки що ціна, ну, не падає, не падає. Ну, коротше, не хочу цієї теми зараз розвивати цю тему. Треба шукати, шукати житло якесь інше, тому що в цій кімнаті реально неможливо жити. І далі, я думаю, Алісі потрібно буде десь місце, де робити домашні завдання, а просто немає в нас. Ну, хто дивився попереднє відео, я так показувала трішки ліжко, тумбочка, там, та й все, більше нічого немає, реально нічого немає. Отак, просто насолоджуємось тут життям. І я розумію, що нам потрібно щось інше зняти, але коли ці ціни впадуть і чи впадуть, можливо, так і залишиться. Бачу, що в Торрев'єсі е, зараз ціни нижче, можна і за шістсот п'ятдесят євро зняти житло. Ну, але не дуже хочеться переїжджати туди. Ну, тим паче самі, і Женя на Ібіці, і що, ну, хто буде допомагати, навіть якщо ми і приймемо таке рішення переїжджати, хто буде нам допомагати, не знаю навіть. Ну, але поки що це навіть немає і одного відсотка про думки життя в Торрев'єсі, чесно скажу. Так, я заплуталась, я заплуталась, я розумію, що все, що я можу знімати, це розмовні, напевно, влоги, ну, на зараз, ну, поки що так. Ходити десь гуляти також не всім заходить, не всім подобається. Звичайно, що постійні глядачі пишуть, що так, нам подобається, нам цікаво, але, як показує статистика, <laughs> статистика таких відео, переглядів дуже мало. І людям не дуже роз... не дуже цікаво, хоча, незважаючи на те, що я йду в якісь такі прикольні місця, там на якусь гору вилазю і показую вам краєвиди, і навіть там трішки історії якоїсь розповідаю, все ж таки я обговорюю якусь тему, яка мені цікава, і таким чином залучаю вас до цього. Але бачу, що воно не, не отримує віддачі. Ось так. Тому я бачу, що не треба знімати таке, треба знімати або як, якесь повсякденне життя, просто наш день, коли ми жили ще до того в цій кімнаті і в квартирі було набагато краще, але ну, життя, бачите, як повернулося, що зараз у нас таке життя досить м- повільне, в такому місці, де немає що показати.
Ото так. Заплуталася трішки. Ні, я, звичайно, що я, я вигадаю, що робити і про що знімати, і де бувати. Все налагодиться. Аліса зараз в школу піде, зберемо її до школи, вона піде до школи. Я знайду, чим себе зайняти. Можливо, будемо з вами їздити десь, ну, не в Аліканте, а поруч з Аліканте, в якійсь на такій невеличкій відстані. Подивимось, що знаходиться навколо Аліканте. Ось так. Ну, на що в мене буде вистачати часу для того, щоб потім забрати Алісу зі школи. Я йду зараз в магазин, хочу купити пральний порошок, реально кажу вам для того, щоб зараз не забути. Нагадую собі, що я за ним йду, бо прийду без нього. І потрібно купити дуже багато води, бо реально вдома вона швидко закінчується, дуже спекотно, дуже душно. І, коротше, все, що нам потрібно, це завжди ходити десь гуляти. На вулиці ще гірше. Тож ми зазвичай ходимо в гості, але я втомилася, реально я втомилася від гостей вже. Ми вчора були у Аліси подружки в гостях, і я хочу вам показати, ми там купалися в басейні, поділитися. Оце так. Вчора нічого не знімала також, бо коли є інші люди в кадрі, я не хочу їх показувати, хтось хоче зніматися, хтось не хоче. Коротше, це завжди ще одна така, не проблема, але ще одне таке питання, кого показувати, кого ні. Але покажу без цих людей, зараз повирізаю і додам для вас фрагменти з басейну. А далі йдемо з вами в магазин. Я, напевно, зараз ввімкну окуляри і трішки познімаю там, ну, взагалі те, що буду бачити по дорозі до того відділу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of
До речі, хтось писав з приводу е, датчика на окулярах, що його можна замалювати. Це неможливо. Тому що якщо ти замалюєш датчик, то тоді окуляри не знімають.
Треба було купувати окуляри, напевно, які без... Не чорні, коротше. Дивіться, бачите, видно, що я знімаю.
Вчора сусідка розповідала, що дуже багато випадків зараз, коли е, обкрадають людей. Уявляєте? То прямо на вулиці йдуть, видирають в тебе сумку з рук і тікають. Вчора жінка кричала на її очах, що, ну, кликала поліцію, що вкрали в неї сумку. І взагалі, каже, на нашій вулиці це дуже-дуже часта проблема. Так.